Доброго ранку! Мене звати Наталя, ви на каналі Майстерня рослин. Ну і кажуть, що якщо людина йде правильним шляхом, то і Всесвіт допомагає. І от уявіть собі. Не встигла я перекопати свої грядки, як прийшли коти, не знаю, з усіх усюди. І насрали мені на мої перекопані грядки. Вибачте, удобрили мені мої грядки. Так мало того, що удобрили, вони ще заробили удобрива в землю, ще й погрябили. Ну, як вам не знак від Всесвіту, як вам не допомога? То якщо Всесвіт мені так допомагає, що заставив котів працювати на мене, то тоді й мені пора до роботи. Тож запрошую зі мною. Я сьогодні буду дивитися, робити огляд своїх гортензій, які я купила на маточники, та вирішувати, що з ними робити далі. Доєднуйтесь. Сьогодні перше квітня, і я тільки зараз буду знімати укриття із своїх гортензій. Загалом я це не спішу робити, і сьогодні я знімаю тільки тому, що я подивилася прогноз погоди на квітень місяць. Поки що по прогнозу немає приморозків, заморозків нічних, тому я знімаю. Але гортензія великолистова дуже боїться морозів, і тому треба слідкувати за прогнозами погоди. Я так довго тримаю укриття, тому що воно в мене із білого спанбонда. Навіть якщо під спанбондом починають розвиватися кущики, листочки йти, він пропускає світло і рослині це не шкодить, але спасає від холодних вітрів, від заморозків, тому я тримаю максимально довго до того моменту, поки я розумію, що заморозки вже не повернуться. Ну, дивимось наші кущики, видно, що вони живенькі, є бруньки і на стеблах, і знизу відростають. Ну, ось на другому кущику так само. І є знизу, і ось є бруньки по гілочкам. Далі чекаємо, коли будуть вони прокидатися всі. Якщо будуть приморозки по прогнозу, то я буду їх прикривати, тому що вона боїться морозу. Ну, а далі вже буду також розповідати. Зараз підемо до малечі, а тоді повернемось до цих кущиків, і я розкажу, чим я буду підживлювати гортензію. Що відбувається? Подивіться, за Добу нарциси розквітли, налилися, їх взагалі не видно було цих голівок. Будь ласка, вже все квітне. Ну це просто що-то з чим-то. Фіалки в мене повилазили. До речі, може хтось знає, як називається оця квіточка? У бабусі моєї в лісі росло багато таких, це я звідти привезла. І вона дуже пахне гарно, і її там називали ряст. Але от я не знаю, це першоцвіт, я не знаю, як він називається. Ну і лісова фіалка, це в мене теж тригер, який я привезла від бабусі з лісу. Це спогади про дитинство, <laughs> але вона настільки забиває, заселяється. Я її в цьому році, цієї весни, копала, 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 копала. От вона розквітла, я бачу, що далеко не все я викопала. Повно ще тої фіалки. Ну і ще вам трошки краси. А далі вже йдемо до гортензії. Ну і зараз займаюсь, буду дивитися, які мені прийшли. Ну, я їх вірніше бачила, але хочу вам показати, які приходять кущики. Ну от, це волотиста гортензія, вона прийшла в кущику пе дев'ять. Е, ці гортензії я брала на маточники, і висаджувати зараз в землю я їх не буду. Можна висадити гортензії зараз волотисті, якщо ви їх придбали, можна, звичайно, посадити, вони не бояться холоду. Але чому я не буду зараз висаджувати? Коли висаджується гортензія в великий об'єм, коренева система починає в неї активно розвиватися, і сам кущик тормозиться в розвитку. І для того, щоб стимулювати наш кущик до кращого розвитку, я протягом місяця буду їх дорощувати в горщиках, тому що коренева система є, але бачите, вона, ну, тут така вона середня, маленьких біленьких корінчиків свіжих, ну, я не бачу, досить мало їх. Вона здорова, видно, що в неї почечки прокинулися, але е, мені треба простимулювати кореневу систему, щоб вона почала активно рости, тоді буде активно розвиватися і верхня частина. Але якщо ми посадимо в ґрунт, буде великий об'єм, то вся сила рослини піде на коренеутворення, а ця трошки затормозиться. Ну, тобто буде таке непропорційний розвиток. Тому я буду пересаджувати їх в трошки більший об'єм, невеликий, трошки більший. З нуль з пів літра я їх буду пересаджувати от в такі літрові горщики. А з літрового горщика я буду пересаджувати гортензію в трьохлітровий горщик, тобто не більше, тобто збільшення повинно бути невелике для того, щоб наш кущик розвивався пропорційно, щоб верхня частина нас радувала і заквітла.
Як я це роблю? Що треба врахувати при пересаджуванні гортензії? Ну, звичайно, я їх підживлю для того, щоб простимулювати ріст коріння. Що ми, що я роблю? Ну, перший момент, в який ґрунт я пересаджую гортензії. Гортензії люблять слабокислий, кислий ґрунт, тобто саме в такому ґрунті вони найкраще розвиваються. Тому в мене кислий торф я беру і буду пересаджувати гортензію в кислий торф. Я роблю це таким чином, трошки насипала на дно. Далі ми можемо так поставити наш горщик, подивитися, щоб по висоті він підходив, так? Ось таким чином. І далі я буду засипати все. Щось попаде в горщик, щось. Ага, це мені не цей треба. Отставить, це я буду цей пересаджувати. А, ні, правильно. Цей буду сюди пересаджувати. Обсипаю ґрунтом навкруги. Так, трошки треба зволожити, бо в мене він постояв день на вулиці і трохи торф підсох. Ну, це не страшно, ми його зараз зволожимо. Далі ми виймаємо горщик, і у нас виходить чудова така вже ямка готова для під, саме під цей об'єм. Виймаємо нашу гортензію. Отут класні корінчики, біленькі, прекрасні корінці. Для того, щоб стимулювати ріст корінців, я зроблю наступне.
Я трошки ці корінці пораню. Коли корінці раняться, вони починають більш активно рости. Тобто я їх трошки отак ножиком підрізаю, пошкрябаю. Дивимося, що у нас, щоб не мішало нашій гортензії нічого рости. Ну і от таким от чином після цього я його закладаю в горщик. Все, ми пересадили. Звичайно, що з урахуванням того, що я буду гортензію підживлювати, нам треба її пролити, тому що буду я підживлювати добривом поливом під корінь, а підживлювати ніяку рослину під корінь не можна, якщо вода, якщо сухий ґрунт. Тобто для підживлення ми готуємо рослинку таким чином, що ми проливаємо ґрунт, і лише тоді ми зможемо її підживлювати. Ну, а наступну мені вже буде легше, тому що я вже буду без нічого, я просто маю рослинки, мені дуже легко засипати. Я отак засипаю навкруги. Ви бачите, що об'єм не набагато більший, да? Навіть по діаметру видно, але цього буде досить для того, щоб вона почала рости, і в горщику краще можна контролювати всі ці процеси. Тобто в горщик ви чітко розумієте, скільки налили підживлення, який у вас ґрунт, вже сухий чи досить вологий. І таким чином її можна контролювати. Місяць-півтора вона може знаходитися в горщику. За цей час у неї піде гарно в ріст коренева система, почне розвиватися наверху. І от десь через півтора місяця, якщо ви хочете зразу пересаджувати, щоб вона росла у вас у ґрунті, її можна буде вже висаджувати. Ну і я хочу вам показати матеріал, так, який, ну от волотисті гортензії. Це річні кущики. Вони маленькі, здається, що вони ніякі, але бруньки зелені, гортензія жива, головне, щоб були гарні бруньки. Тобто тут все буде добре. З великолистовою гортензією мені менше подобається. Вона боїться холоду, і я так бачу, що її зберігали не дуже Гарно, тому що пішли відросточки від кореня, а верхні, ну де-не-де я бачу бруньки, але на верхушечках не бачу, вони виглядають як присохлі. Але я поки не буду їх обрізати, поки не буду викидати, я дам все-таки час їй, щоб вона, можливо, якась іще брунька проснеться. Я точно так же її пересажу, її тут три літри, я буду пересаджувати в п'ятилітровий горщик. І е, лише після того, як вона, рослина розів'ється, я буду бачити, які бруньки не прокинулись, лише після того я її почищу. Тому що, знову-таки, це, це маточна рослина, для мене це важливо, щоб у мене було якомога більше матеріалу, з якого я зможу черенкувати гортензію. Тому, ну, але оце говорить про те, що гортензія зберігалася в прохолодному місці і, ну, не дуже мені подобається. Дуже гарно видно по гортензіям, які сорти, як вони відрізняються. Бачите, наскільки різні листочки. Ну, але ж так, от тут знову-таки від коріння відростає від основи, а самі стовбурці, з яких повинні були прокинутися бруньки, вони практично сухі. Але я чекаю. Я пересаджую гортензії, далі вам покажу, як це все буде виглядати і чим я їх підживлюю. Так, посадила я, пересадила я гортензії. Ну, ось так тепер це виглядає, бачите? Там це в мене стоять в літрових горщиках волотиста, а це все йде е, е, великолистова. Е, ну і переходимо до підживлення. Е, що мені, що я використовую для того, щоб стимулювати ріст коріння і ріст кущиків? Е, мені потрібна кальцієва селітра, бурштинова кислота і гумат калію. Е, пропорція е, на один літр води один грам кальцієвої селітри. Розводити всі компоненти спочатку потрібно окремо, а вже далі їх будемо з'єднувати разом. Так, у мене я роблю розчину на три літри, щоб мені хватило полити мої всі кущики. Під один кущик десь треба в районі двохсот-трьохсот грам. Тому на три літри я беру, у нас, дивіться, ой, тут написано сто грам. Я беру отак ложечку чайну. Я розвожу в бутилці, мені так швидше, ніж колотити його ложками.
Трохи налила і розводимо. Значить, бурштинову кислоту я зразу насиплю в банку, тоді до неї вже буду додавати. Бурштинова кислота, вона ще трошки є і підкислювач дуже добрий, і це взагалі дуже гарне добриво для квітів, для того, щоб вони, вони отримали великий комплекс вітамінчиків, мінеральчиків. Це навіть для людей, але не в такому вигляді, а в таблетках для імунної системи дуже гарний засіб. В аптеках продається те, що можна вживати людям для покращення імунітету. Ну, а цю я купувала в садовому магазині, це дешевше в такому варіанті її для рослин. Так, бачите, вже вона розчинилася у нас. Кальцієва селітра, ми її виливаємо також сюди. Ну і залишається у нас ще гумат калію. Це натуральне добриво. Те ж саме на трьохлітрову банку десь приблизно три грами треба, але з урахуванням того, що це у нас все-таки рідина, а не гранули, то його трошки більше треба, ніж... Ну, це добриво натуральне, ним не можна пошкодити коріння, тому приблизно буде, навіть якщо трошки там більше, то нічого страшного. Ну, знову ж той же варіант. Розмішала. Зараз я з'єднаю всі ці компоненти між собою і буду підживлювати кожний кущик. Додаємо до трьох літрів. Ось таке добриво вийшло. Наступну підкормочку я буду робити десь, ну, десь не раніше, ніж через сім днів, сім-десять днів. Кому е, це цікаво, актуально, хто хоче Собі слідкувати і робити. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб не загубити мене. І заодно підтримаєте. Мені це буде також важливо, я для вас стараюсь, працюю. Значить, під кожний кущик ми говорили десь в районі двісті-двісті п'ятдесят грам. Це в мене п'ятсот грам така чашечка. Тому потихеньку підливаємо під кожний кущик. Нагадую, що кущики у нас зволожені, повинні бути ґрунт. І лише після цього ми додаємо добрива. Багато не треба, кущики ще тільки просинаються після зими, тому такої кількості їм буде досить. Ну, я таким чином проливаю всі кущики е- і чекаємо тиждень до наступної підкормки. Так, повернулись ми з вами до нашої моєї гортензії дорослої. Відійшла трошки в сторону, тому що сусід ріже плитку і там дуже шумно періодично, тому про добриво хочу розказати вам так. Що використовую для підживлення гортензії я на даний момент? Це два компоненти. Перше – це сірка, колоїдна сірка, гранульована. В мене на даному випадку ось так вона виглядає, це сірка з бентонітом. Бентоніт – це такий ніби як глина, який дозволяє сірці більш краще і плавніше вивільнятися. І е, сірка використовується для е, підкислення ґрунту. Е, це один момент. А другий момент, саме сірка дозволяє найкраще засвоїтися, щоб рослина засвоювала азот. Е, тому от її ми повинні використовувати обов'язково для гортензії. Ну і другий, друге добриво у мене комплексне мінеральне добриво. Я використовую в даному випадку добриво Осмокот. Осмокот вважається зараз одним із найкращих добрив. У мене добриво пролонгованої дії Осмокот Про на три-чотири місяці з формулою дев'ятнадцять дев'ять десять. Чому я надаю перевагу саме такому добриву? Тому що комплексне добриво, окрім макроелементів, включає в себе ще мікроелементи. Тобто рослина отримає все необхідне, що їй потрібно, і не треба гадати, там чогось їй хватає чи чогось не хватає, тобто відразу коктейль, в якому все є. І другий момент, чому пролонгованої дії, тому що один раз я внесла, і більше я до цього питання не повертаюсь. Поки є сезон, три-чотири місяці, це добриво поступово вивільняється і надає їй підживлення, і мені не треба по два-три рази за сезон підходити і займатися цими процедурами. Мені це дуже зручно, тому я використовую таке добриво. Якщо ви не хочете використовувати комплексне добриво, воно може бути не обов'язково марки Осмокот, тобто любе Комплексне добриво, яке підходить для, для лохини, різних торгових марок. Вони є і пролонгованої дії, і непролонгованої. Тобто, якщо це не пролонгована дія, то його кілька разів треба відповідно до інструкції вносити. Ну і якщо ви не хочете саме комплексне добриво, то я скажу ще варіант того, чим можна зараз на війні більш бюджетним варіантом нашу гортензію підживити. Тож ідемо, будемо її підживлювати.
У мене гортензія замульчована корою сосновою, тому спочатку я прибираю всю мульчу до ґрунту, щоб було видно ґрунт. І далі буду прямо на ґрунт розсипати добрива. Сірки я беру сто грам, це в мене стаканчик сто грамовий на такий кущ. І цього хватить мені на рік, я не буду другий раз вносити сірку. А осмокоту я беру п'ятдесят грам на такий кущик. Далі треба заробити в землю ці добрива, перемішати, щоб вони там під впливом вологи почали вивільняти, вивільнятися поступово. Ну і е, викладую назад мульчу і після цього проливаю, щоб е, наші добрива почали працювати.
Ну ось я закінчила роботи з, наш, з моєю гортензією дорослою. Це всі роботи, більше я не буду вже займатися підживленням, буду тільки насолоджуватись нею, ну, обрізати. Е, а маленькі гортензії, пересаджені в горщики, я наступного разу буду десь через тиждень підживлювати. То кому це цікаво, будь ласка, доєднуйтесь до мене. Ну і гарного вам вечора. Бажаю вам миру в душі, гармонії і перемоги нам. До зустрічі! Так, ще не все. Не сказала, чим ще можна підживити замість комплексного. Є ще таке добриво, яке називається сульфат амонію. Це азот, але з, також із сіркою. На дорослий кущ десь від тридцяти до п'ятдесяти грам. Якщо, відповідно, кущик менше, то менше. тридцять-п'ятдесят грам розводите на, лі-, на десять літрів води і під дорослий кущ повне відро, а якщо кущик молодший, то можна достатньо буде і п'яти літрів. Ну все, вроді вже все. Все, до побачення.